Склад команди «Геометрія», військова частина, як то кажуть, вихідна. Тут удар, м'яч влучає в руку, добивання і виходить вперед команда «Геометрія». Класна атака, тут арбітри дозволили грати. В принципі, тут була гра рукою. Тут зараз боротьба за м'яч, яку точно не програє Сергій Сергєєв. Сергєєв зараз проситься передача направо, є передача направо. ХНУПС. Удар по воротах, Пунда ногою. Шановні вболівальники, ми знову на Боско Арені. 77-й Володимир Ульмер. Зараз небезпечно може бути передача і 1-1. Рахунок зрівняно. Забиває зараз Андрій Кобища за команду ХНУПС. Таким чином. Андрій Лютий. Що ж, бачимо, шестиметровий удар, і Пунда парирує, але на добиванні нікого немає. І Мішкевич добиває м'яч. Ну тут проспали добивання гравці. Грати чи не ключову роль у цьому поєдинку. Класно грає Ульмер на оборону. Ульмер побиває, з носка, забиває. 2-2 стає рахунок. Ось вам і Володимир Ульмер. Хороша робота від нього, хороший. 0-2. Геометрія – це проєктування, виготовлення та монтаж скляних конструкцій. Зараз моменти ще може бути. Пунда, браво! Зараз вихід один в один і перекидає і Пундою. Рішення зустрічі. В атаці команда ХНУПС була перехоплення. Степан Петлак. Передача зараз на Зіновія Петлака. Порожні ворота не за... Ну і цілком логічно, цілком справедливо. Зараз моменти справедливий у нашому поєдинку. Для вас сьогодні працював Богдан Пастернак. Любіть футзал, любіть Україну, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Все в нас буде добре. Ми нація переможців. Слава Україні, героям!